I don't know where to start, I don't know where to begin. Yeah, when you broke my heart, that's when the trouble started in. All this time, yeah, baby, after all this time, after all this time, I'm still not over it. I love you, I hate you, that shit's not my fault. My haircut is boring, I'm scared of the dark. I'm too scared to leave you, I'm too bored tonight. I'm running in circles, my stomach's in knots. Anyone can write a song as long as you stay in my head. Baby, I'm depressed, so can we stay in bed? No one really gives a fuck in the end.
Усім привіт з похмурої Праги! Мене звати Даша, і сьогодні у відео ми поговоримо про тренчі, адже саме час, враховуючи погоду, поговорити про них. Тренч або тренчкот – це плащ із надзвичайно зручним кроєм, який має військову стилістику, так як з англійської тренч – це траншея або окоп, тому додали кот і вийшло траншейне пальто. Цей одяг завдячує хазяїну габардинової фабрики Томасу Бьорбері, який був поставником саме цієї тканини для пошиття тренчів у часи Першої світової війни для британської армії. Так як цей плащ виявився надзвичайно зручним для поганої погоди, тому він і набув таку популярність. Основними відмінностями, що відрізняє тренч від пальто, стали строгі ряди гудзиків, пати на рукавах, погони, відлітна кокетка. За майже сто років свого існування він не те, що не втратив своєї популярності, а набирає ще більше обертів. Зазвичай забарвлення тканини, яке використовується, камуфляжні або пісочні відтінки. За майже сто років існування тренч не тільки не втрачає своєї популярності, а й знаходить нових форм, нових відтінків та матеріалів. Так, у цьому відео буде особистий мій топ п'ять викрійок тренчів журналу «Burda». Коли я шукала викрійки, я старалася підбирати а, такі, щоб не повторювались, були різні елементи, різні фактури тканин, тому що ви самі розумієте, що ходити однаковому нікому не хочеться і всі хочуть виділитись, тому якщо ви шукаєте саме якусь Не таку і цікаву викрійку, то це відео саме для вас. Також я хотіла би зазначити, що тренч – це важкий пошив, і я би не рекомендувала його для новачків, так як у ньому присутньо дуже багато деталей, дуже багато відстрочок, дуже багато мілких деталей. Такий довгий пошив е, може відбити все бажання до шиття у новачків. Тому, якщо ви плануєте свій перший пошив, я б не радила це брати як тренч. Так, перший тренч – це тренч сто чотири із вересневого випуску дві тисячі двадцять першого року. Це абсолютна класика, нею не потрібно нехтувати. І якщо це ваш перший тренч у житті, я б радила звернути на цю викрійку увагу. Абсолютна класика, і класикою не потрібно нехтувати. Взагалі-то це ідеальна викрійка для тих, хто тільки знайомиться з таким видом одягу, як тренч. Я вважаю, що це буде ідеальний перший тренчкот у житті, так як це класика. Має всі основні елементи тренчу, це і відлітна кокетка, і пати, і пояс, і погони. Стилізація в журналі актуальна і сьогодні, так як журналу вже два роки. Дуже цікава ідея пошити його з тканини з квітковим принтом або розбавити сірі будні. Але якщо ви бажаєте використати щось однотонне та більш спокійне, ви можете використати тканину пісочного кольору, кольору кемел, темно-синіх, оливкових, евкаліптових, тобто всі однотонні відтінки. Цей плащ йде з підкладкою, тому буде дуже цікаво використати контрастну підкладку, якщо ви вирішите пошити його з однотонної тканини. Майте на увазі, що викрійка саме цього тренча, вона йде розмір у розмір, тому такого оверсайзу тут не вийде. Якщо ви хочете більш вільнішого крою, виберіть викрійку на один-два розміри більше. В нових колекціях дизайнерів цього року я знайшла дуже багато класичних варіантів тренчів, але вони відрізняються тим, що в них дуже цікаві рішення на рахунок тканини. У бренду Burberry, це вічна класика тренчів, я знайшла е, темно-синій тренч із габардину, який відтіняє знаменита клітинка Burberry у якості підкладки. Chloe, як бачите, тренч абсолютно класичний, але такий джинсовий відтінок потертості, він додає трендовості та актуальності у цьому сезоні. Frankie Shop, знову ж, класичний крій, а ось матеріал змішана вовна, що показує нам дуже таку цікаву фішечку, що тренчі можна шити не лише з бавовняної тканини з водовідштовхуючою пропиткою, але можна використати навіть пальтові тканини. Another Tomorrow, знову ж класичний крій, але вони доводять нам, що знову ж тренч – це не тільки пастельні відтінки, а можна використати, наприклад, білий, і він буде більш виглядати нарядно, святково, вишукано, але знову хочу відмітити, що такий варіант не для всіх, тому що у нас з вами у всіх різні стилі життя, і, наприклад, такий тренч не підійде для мами, яка гуляє з дитиною на дитячому майданчику кожного дня, тому що замоститися, ну, дуже легко, А, наприклад, тим, хто кожного дня їздить на машині, їхнє перебування на вулиці зводиться від дому до машини, з машини додому, мені здається, підійде дуже добре. Від Polo Ralph Lauren такий тренч підійде тих, у кого вже є класичний тренч відтінку Camel, варто звернути свою увагу. Ось наступний тренч для тих, у кого і важливим є мобільність та практичність, підійде ідеально. Тренчкот із жовтневого випуску двадцять другого року, і цей тренчкот чомусь у журналі називають паркою. Я не дуже з цим згодна, але парка так парка, я буду називати це тренч. Тренч довжиною до бедер, що, на мою думку, буде дуже зручно, знову ж таки, мамам з дітками. Має великий зручний капюшон для захисту від дощу та вітру. Знову ж, відлітна кокетка, рогові гудзики. Цікавою деталлю є те, що цей тренч має куліску на талії, що знову ж захистить вас від вітру, так як буде більше прилягання, і буде чудовою альтернативою для поясу. Одна деталь, яка мені не дуже подобається у цьому тренчі, це рукава. Якби я шила цей тренч, я б рукава подовжила на сантиметрів вісім-десять точно, тому що на фотожурналі він виглядає явно з укороченим рукавом. Але якщо вам зручний такий рукав, будь ласка, поділіться у коментарях, коли шиєте, і покажіть нам. Бо це така задумка дизайнерів burda, в три четвертих рукав, але я би подовжила. Ви мені не казали, що я вам бред розказую, хто носить взагалі ці тренчі короткі, кому вони потрібні, нічого вони не модні. Зараз я вам продемонструю, що це не так. Стелла Медісон. Так, цей тренч без капюшона, як у викрійці burda, зовсім з іншими кишенями, але подивіться на довжину. Довжина до бедер, що показує, що такі тренчі досить актуальні. Лора П'яна показує нам майже ідентичне пальто з цікавою ідеєю. Взяти цей тренч розміру на два більше і поставити його на утеплювач. І ви зі своїм улюбленим тренчем перестанете розставатись навіть узимку. Мені здається, це дуже цікаво і дуже практично для тих, у кого тренч взагалі це основний верхній одяг. Зможете не розставатись зі своїм улюбленим тренчем у перші морози та морозні ранки. Зі спортивним стилем ми трішки розібрались, тому я пропоную перейти до більше жіночного такого, тому що нам, як дівчаткам, дуже потрібно такого натхненного, жіночного, стильного тренчу. Як такий варіант я пропоную тренч із січневого журналу двадцять другого року. Тренч асилуету, розкошений донизу, має заховані кнопки, він на підкладці, з рукавом реглан, має поясочок, відкладний комір, кишені сховані у рельєфні шви. На спинці має досить цікаву глибоку зустрічну складку. Ось цей тренч і виглядає досить об'ємно. На нього потрібно досить великий розхід тканини, burda пише, що це п'ять з половиною метрів приблизно. Його потрібно брати розмір у розмір. Він дуже цікаво виглядає у принтованій тканині. У журналі рекомендований габардин з принтом, але я думаю, що і однотонний варіант буде виглядати не гірше. А для тих, кого лякає такий великий розхід тканини, у журналі дана Менша версія з меншою довжиною. Вони рекомендують його пошити з змішаної шерстяної тканини, але такий тренч може бути досить важким, і ваші плечики після дня носіння такого тренчу можуть дуже добре боліти. Що ж нам кажуть бренди на рахунок такого тренчу пальто? Свята святих усіх тренчів Burberry також має ідентичний комір, рукав реглан, а-силует та заховані кнопки. Лове у такому ж пісочному кольорі має дуже схожий силует. Шитий такий тренч з габардину котону. Тотемі також мають схожий варіант. Zero має дуже схожий тренч за об'ємом та довжиною під поясок. І майже один в один вони мають ось такий тренч, це цьогорічна колекція. Дуже трендовий варіант, має достатньо об'єму і буде дуже прикольно виглядати на дуже таких тендітних дівчатах за рахунок контрасту. І ось бачите, майже всюди є однотонні варіанти, і я не закликаю вас робити під копірку всі однакові тренчі, тому що шиття — це взагалі завжди такий простір для фантазії, для натхнення. Однотонні варіанти – це база, це класика, і в гардеробі хоча б один потрібно такий мати. Наступний тренч, який я вам запропоную, він буде більш творчим, аніж базовий, тому що я вважаю, що таким творчим речам також місце у гардеробі. Це ось такий тренч-накидка з рукавом реглан. У ньому є базові речі від тренчу, це погони, відкладний комір та пати біля горловини. Кишені тут накладні, і також є одна прорізна кишенька, вона знаходиться на рівні грудей, і я би порадила або, якщо ви хочете її зробити, то туди нічого не класти, або просто застрочити її та зробити декоративною, адже якщо туди щось класти, воно буде дуже негарно випирати в районі грудей, воно буде несиметрично, негарно і буде псувати весь загальний вигляд. Для прилягання є пояс, який проходить у прорізях на пілочках та спинці. Також у тренчі накидки є підкладка. Дуже цікавий варіант, даю гарантію, що ви такого тренчу ні на кому не знайдете, і такий ексклюзив буде тільки у вас. В журналі тренч із шерстяної тканини, і дуже цікавим є тенденція робити тренчі не лише з бавовняної та габардинової тканини, а з шерстяної, змішаної вовни. Також дуже актуальними є тренчі з екошкіри, але знову ж вони будуть достатньо важкі. Подумайте, чи ви захочете носити таку вагу кожного дня. Забули про джинс. Джинсові тренчі зараз просто на усіх подіумах. У бренду Dries Van Noten у новій колекції є дуже схожа річ у вигляді такого тренчу кейпу, накидки кейпу. Тому якщо у вас є вже звичайний класичний тренч і ви хочете щось не таке, як у всіх, цей варіант абсолютно ваш. Останній тренч, про який ми сьогодні поговоримо, це тренч з березневого випуску двадцять першого року. Що вас могло зачепити у цій моделі? Я думаю, що рюші, так як і мене. Як на мене, саме через ці рюші він стає не схожим абсолютно на все те, що є на ринку у продажах. Дуже цікаво виглядає комір у моделі.
Він є стійкою з крючками. Ви мене запитаєте, чому це тренч, чому не пальто? Тому що цей виріб має усі ознаки тренчу. Відлітна кокетка, поясок, тканина, з якої її пошили. Це бавовна, це габардин. Цікавим моментом можна додати кант по місцю пришивання самих рюшів. Воно буде відтіняти або поставити його контраст. Дуже цікавим акцентом можна зробити кант біля рюш у місці пришивання на рукавах та пілочці, або зробити його з контрастної тканини іншим кольором, або з контрастного матеріалу, наприклад, з екошкіри. Це буде виглядати досить небанально та цікаво. А ці рюші, вони такі вже милі, і в будь-якому кольорі вони будуть виглядати дуже цікаво. І в рожевому, і в чорному, і в темно-синьому, і в білому, і в пісочному, і в зеленому. Вони будуть виглядати просто дуже-дуже мило. Це буде ідеальним варіантом для літнього пальто. Та майте на увазі, що тренч іде розмір у розмір та не має достатнього об'єму для оверсайзу. На сьогодні з тренчами все, та не поспішайте вимикати. Я, як завжди, вас дуже прошу поставити лайк, підписатись та поставити дзвіночок моєму каналу. Напишіть, що ви думаєте про ці тренчі. Можливо, у вас є свої фаворити викрійок тренчів, по якому ви шиєте не один рік та не один тренчкот ви вже пошили. І бонусом я маю для вас маленький шматочок подорожі моєї до Праги. Я походила по швейним магазинам, і мені обов'язково є що сказати та поділитись цим з вами. Усім привіт! Я зараз знаходжуся у Празі, і сьогодні ми з вами пройдемо швейними магазинами Праги. Я дуже сподіваюся, що мені щось сподобається, і я щось придбаю собі обов'язково з цього пошию, тому пішли зі мною. Зараз ми йдемо з вами в перший магазин. Взагалі на чеській тканина називається «Латки». Я не знаю, якщо чесно, <laughs> чого очікувати. Тому будемо дивитись. Я сподіваюся, що мені сподобається, вам сподобається. І якщо хтось із вас проживає в Празі, вам буде цікаво та корисно. Мені здається, сарай. Те ж саме джинс. У нього дуже великий вибір мусліну. І там ще є теж.
Це дивіться, яка плащівка з принтом курточки. Це який принт класний. А ось більш товстих тканин, плотних, тут ну, невеликий вибір. Дивіться, цілий стенд. Які квіточки. І тут вже є новий квітневий випуск. І не тільки. Ось такі колбочки, і в колбочках гудзики. Ціна на гудзичок п'ятнадцять крон. Ну, не можу я піти без нічого. Я вийшла з магазину, і я там пробула, ну, напевно, години дві. Ну, звичайно, я з пустими руками не вийшла. Я купила а, бавовняну тканину на якийсь сарафанчик, можливо, літній. Та трикотаж я в Україні такий дуже рідко зустрічаю. Я вам потім все покажу. Ще хочу додати те, що перший магазин мене досить таки вразив. Великий вибір, звичайно, не всіх тканин. Наприклад, льону я взагалі не побачила. Можливо, просто я його не знайшла. Але, ну, серед того асортименту, що там був, я думаю, що мусліну, наприклад, було дуже багато. А льону я не знайшла взагалі. Подивимось, що нам приготували <laughs> наступні магазини. Сподіваюсь, там буде не гірше, а може й краще. Підходжу до наступного магазину, і тут просто такий неймовірний запах трдельників. Просто на всю вулицю. А ось, власне, що і пахне на всю вулицю. Другий магазин виглядає менше, але тканини тут дорожчі.
Ну що ж, друзі, другий магазин виявився не такий, як перший, і я там нічого не придбала, мені навіть в око нічого не кинулось, він набагато менший, але ціни набагато дорожчі. Також тут гарний вибір ниток, ниток Гутерман, ниток Аман, але вони значно дорожчі, ніж у нас в Україні. Тому вигідніше ниточки, ну, звісно, купувати у нас. У мене ще залишилось кілька магазинів з тканинами, тому поїхали ще туди. Магазин називається LÁTKY MRÁZ. Я сподіваюся, там буде щось цікаве. Дивіться, дуже цікаво, окремо продається до в'язи, до манжетів всіх різних відтінків. Друзі, я тільки що вийшла з LÁTKY MRÁZ, і це було просто неперевершено. Стільки багато тканин, дуже великий вибір трикотажу, великий вибір принтів, дуже класно. Я собі теж взяла маленькі шматочки, ну, будуть трусішки, якийсь сарафанчик, напевно. Ну, знову ж, я вам потім все покажу, але я дуже вражена цим магазином, і він повністю перебив всі якісь враження після попереднього. Тому LÁTKY MRÁZ ми ставимо великий плюс, п'ятірку, <laughs> дванадцятку і рекомендаціон особистий. І так, що ж я придбала? Покупки свої я здійснила у двох магазинах, і один з них це LÁTKY MRÁZ. Якщо я неправильно говорю, то вибачайте мене або напишіть, як правильно. Я знаю, що чеською латки – це тканини, мразь – не знаю. Я ходила в LÁTKY MRÁZ двічі, і двічі я не виходила з пустими руками. Мій останній похід в LÁTKY MRÁZ мені обійшовся такою трикотажною тканиною. Я взяла її метр вісімдесят п'ять. У них дуже класний і великий вибір кулірки, тому якщо у вас є дітки, це просто скарб. Просто там можна пропасти і залишити всі гроші. Я придбала таку, це кулірка з таким класним принтом, з квіточками. Я взяла її метр вісімдесят п'ять, це був вже залишок. Вона мені вийшла у двісті тридцять одну крону. Я залишу ціни з курсом, зараз курс один сімдесят п'ять. І я думаю пошити з цієї кулірки домашній костюм з шортами, з пуловером, з світшотом, з довгим рукавом. Мені здається, на літо це буде дуже досить актуально. І вона така дуже ніжна, дуже приємна до тіла ця кулірка. Тому, тому я її взяла. Наступна тканина – це бавовна сто відсотків, отаку клітинку М'ю-М'ю. Напишіть, як воно називається правильно, чи я правильно говорю. Я дуже давно полювала в Україні за такою клітинкою. Дивіться. Вона такого яскравого бірюзового кольору, і я хотіла взяти її біля трьох метрів, щоб е, вийшов такий брючний костюмчик на літо з сорочкою. Це знову був залишок, і мені воно вийшло трішки менше двох двадцяти метрів. Е, тому тут біля двох метрів, і швидше за все, що це буде е, сукня. Але мені дуже клітинка подобалась. Я прям фанат таких клітинок. Мені вона дуже подобається, і в мене вдома лежить ще кілька відрізів з клітинкою, але трошки більшою. Тому ну як я могла його залишити? Воно ж без мене там не проживе, а я без нього. Тому мені вона дуже була потрібна. Ціна. Ціна такої клітинки була дев'яносто дев'ять крон, і в мене два десять. Це вийшло сто вісімдесят сім крон, тому що пише, що ще була якась знижка, напевно, на те, що це останній відріз. Тому буде, напевно, плаття, напевно, буде сукня, можливо, на запах. Подивимось. Наступна тканинка також з магазину LÁTKY MRÁZ. Це був мій перший похід до них. Подивіться, які милі сердечка.
Це сердечка кулірка. Я також брала для якогось домашнього костюму або для білизни. Вона мені дуже подобається. Я взагалі люблю такі мілкі принти. В мене тут нуль вісім метра. І я думаю, що це будуть дуже, дуже милі трусішки, можливо, лівчик або топік на літо. Кулірка дуже приємна до тіла, вона прям, знаєте, така шовкова. Хоча в складі там бавовна, ніякого шовку, звичайно, немає. Ціна, так як в мене тільки нуль вісім метра, ціна за метр цієї тканини була вісімдесят дев'ять п'ятдесят крон. Мені вона обійшлась в сімдесят один крон. І я думаю, що, напевно, треба було брати <laughs> більше, тому що справді принт дуже прикольний. І знову клітинка, знову клітинка, вона така більше евкаліптова, більше такого трав'яного відтінку, ніж попередня клітинка. Також у LÁTKY MRÁZ сто відсотків бавовна. Я насправді не придумала, що з нею робити. Мені просто сподобався колір, тому <laughs> я його взяла. Не змінюючи традиціям, це був останній відріз. За ціною мені ця тканина обійшлась у сто дванадцять крон, ціна за метр п'ятдесят дев'ять крон. І, можливо, це буде сорочка з шортами, можливо, це будуть якісь штанці на літо, але я обов'язково щось придумаю, бо я не можу встояти перед цією кліткою. Наступна тканина – це такі балеринки. Я дуже люблю такі цікаві принти. Це, знаєте, це порив з дитинства, тому що там таких дитячих принтів дуже багато. Такі балеринки я собі вирішила, що це будуть сліпи або стрінги. Загалом я вирішила використати її для білизни. Тому тут такі, бачите, балеринки. Ціна такої тканини за метр сто двадцять п'ять крон. Ну, мені вона вийшла в половину, сто шістдесят два з половиною, тому, ну, ніби непогано, але дуже кулірка в них дуже приємна на дотик. І дві тканини залишилися з іншого магазину, він називається Flex Tex Central Stock. Там я купила собі такі булавочки, вони коштували тридцять дев'ять крон. І м, перша тканина з цього магазину — це така бавовна у квітковий принт. Що вам так, напевно, краще видно. Ціна за метр такої тканини двісті тридцять крон. Я взяла півтора метри, і це мені обійшлось у триста сорок три крони. Тобто це найдорожча тканина з того, що я взяла. І це буде такий літній сарафанчик, Можливо, на бретелях з такою е, широкою спідничкою. Ну, подивимось, але справді на дотик воно просто вау. На літо, я думаю, в ньому буде дуже приємно і не жарко. І остання тканина – це знову трикотаж. В Празі дуже багато магазинів трикотажу, але, на жаль, дуже мало магазин з пальтовими тканинами, з костюмними тканинами. Більшість така м, орієнтованість все-таки на трикотаж. Останній трикотажик має таке, бачите, як тиснення. У нас в Україні є така тканина, але я бачила її дуже мало і, е, ну, загалом, щоб її замовити, треба <laughs> знати де і за нормальну ціну. Тут вона мені обійшлась у вісімдесят дев'ять крон за метр. Я вважаю, що це е, досить вдала покупка і такі, знаєте, маєчки, трусішки будуть дуже е, приємні. У мене в дитинстві взагалі дуже часто були такі маєчки з таким тисненням. Е, взагалі вона дуже приємна на дотик. Оця перфорація, що є на лицевій стороні, на виворітній стороні вона майже не, вона так просвічує ніби, але не майже на виворітній стороні її майже немає. Вона буде дуже зручна для піжам, для літніх футболок, можливо, навіть якийсь літній сарафанчик. Загалом магазини тканин у Празі є досить орієнтовані на трикотаж. Тому якщо ви займаєтесь більше трикотажем, якимсь принтованим шиєте для діток, це ідеальне місце, щоб сходити у такі магазини. Але навпаки, якщо ви більше орієнтуєтесь на якісь тренчі, пальта, костюми, сукні з костюмних тканин, ви тут не знайдете їх або знайдете в дуже маленькій кількості і ем, не дуже доброго якості по складу. А ось трикотаж, трикотаж так, да, якщо я ще попаду до Праги, то е, я піду за трикотажем. Е, на цьому будемо з вами прощатись до наступного відео. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, я буду вам дуже сильно за це вдячна. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть мені у коментарях, що саме вам сподобалось. Е, напишіть, які викрійки тренчі вам прийшлося до вподоби. І до зустрічі!